От така бідна нещасна цибулинка сьогодні мені досталася на реанімацію. Верніше, господарка хотіла її викинути, а я її просто забрала з рук. В ідеалі це цибулина гіппеаструма Dancing Queen. Дуже гарний сорт з махровими біло-рожевими квітками, дуже великими, але вона от в такому залитому стані. Я думаю, що була посаджена в неправильний субстрат і сильно залита. Зараз ми спробуємо її реанімувати, бо є ще живе коріння і, в принципі, є щось на дотик, там ще живе. Спробуємо це відновити. Для початку знімемо все лушпання. Нам треба добратися до живого, щоб подивитися, чи є там, по-перше, щось живе. От свіжий коренець знайшовся. А по-друге, щоб звільнитися від всього гнілого. Це все нам доведеться прибрати. Якщо, навіть є залишки трошки живих листочків, так що думаю, що можна буде щось з цього отримати. Обережненько все зчищаємо. І головне, зчищаємо отут внизу, де сама гніль у нас була. Так, бачимо, що луковиця, ну дуже-дуже цибулинка наша залита. Внутрішні лушпайки дуже постраждали. Ну, а тут вже все біленьке і живе. І уважно переглядаємо коріння, яке залишилося. От такі гнилі шматочки нам обов'язково треба обрізати. Прямо ріжемо до живого. Не боїмося, якщо цибулина жива, то вона наростить нове коріння без проблем. А якщо залишиться гніль, то вона розповсюдиться і знову буде те саме, що і було. Далі нам цю цибулину треба просушити декілька днів, 2-3 дні до повного просихання. Бажано покласти її в сухе тепле місце, щоб вона повністю просохла. У мене таке місце – це мій новенький агробокс. Ось він тут. Поки я не засадила його насінням, тут у мене якраз всі рослини, які потребують лікування і просушки.
От так виглядає наша цибулина після 4 днів просушки. Вона повністю суха, ніде немає ніякої гнилі і її можна саджати у горшик. Для цього я вибрала отакий вазон з дренажом, щоб добре уходила вода. Він значно більший, ніж цибулина, тому що для того, щоб цибулина зберігалася, і для того, щоб вигнала хороший квітонос, нам треба багато землі і щоб вся земля була поживна. Перше, що ми робимо, це засипаємо дренаж. Це обов'язкова умова, тому що наша цибулина дуже боїться вологи зайвої. З цієї ж причини ми додаємо до нашого субстрату пісок, робимо ґрунт більш проникним і не таким важким. Наповнюємо вазонок, трошки притрамбовуючи. Далі ми робимо таку ямку, углублення, десь під розмір нашої цибулини. Цибулину ми будемо заглублювати десь на 2 третини. Одна третина буде залишатися над поверхнею. Це дозволить нам контролювати, щоб цибулина не почала загнівати, ну а також так легше буде за нею доглядати. І тепер найважливіше при посадці цибулевих рослин, ну, на мою думку, це ми робимо таку подушку з піску, що знову ж буде запобігати скупченню вологи і запобігати гнієнню нашої цибулини. І от в таку піщану подушку ми встановлюємо цибулинку. Знову ж таки, зі всіх боків присипаємо її піском і вже потім ґрунт. І от саме в такому вигляді тепер залишаємо цибулину, ставимо її на світле місце. Гіпераструми допускають навіть пряме сонячне проміння, тому можна поставити її на вікно будь-якою стороною світа.
На південне, на південно-західне, на південно-східне, в принципі, на будь-яке вікно. Чим більше світла буде отримувати наша цибулина, тим скоріше вона дасть квітонос, і ми отримаємо дуже великі, красиві, яскраві квітки. В мене єдине вільне місце біля вікна – це західне вікно, тому я поставлю її просто на підлогу біля вікна.
Через 6 днів помітила, що в моєї цибулинки появився перший маленький листочок. Це означає, що цибулина прижилася і пішла в активний ріст. Вирішила переставити вазонок до агробоксу, там більше світла, більше тепла і більш сприятливі умови для зростання. За 6 днів в агробоксі вже є декілька листів, і вони активно-активно ростуть. Прям кожного дня, кожного ранку, як я відкриваю агробокс, я бачу позитивні зміни. Більше інформації про створення агробоксу, а також про його використання є на наших каналах. Посилання залишу в описі. Переходьте, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. Це допомагає мені просувати канал. Ще 10 днів у агробоксі і маємо от таку дорослу рослину. Думаю, що все з нею чудово. В мене не було планів на квітування, були плани тільки на збереження цибулини, щоб вона набрала більше сил, і тоді на наступний рік я зможу отримати квіти. Якщо чесно, то я взагалі не вірила, що з тієї цибулини, яка мені дісталася, щось вийде. Вона була просто в жахливому стані і готувалася на викид, а тепер це отака повноцінна рослина. Дякую за те, що дивилися, і до побачення!